Сирійська влада звільнила 700 політв'язнів. Усіх їх арештували під час антипрезидентських демонстрацій, що вирують в країні з березня цього року. За інформацією сирійського телебачення, з тюрем вийшли лише ті, у кого руки не заплямовані кров'ю. До Сирії прибули кілька сотень арабських спостерігачів. Попри це, в країні, як і раніше, гинуть люди. У вівторок на вулиці Хомса вийшли 70 тисяч людей. Війська зустріли їх пострілами та сльозогінним газом. Жертвами насильства стали 15 протестувальників. Спостерігачі відзначають, що у сирійських містах досі присутні танки. Іноземні делегації перебувають одразу у 5 районах країни, охоплених безладом. На півночі у місті Ідліб, у центрі країни у містах Хама та Хомс і на півдні у столиці та місті Дераа. Опозиційні активісти побоюються, що уряд може ввести спостерігачів в оману, адже вони пересуваються у супроводі представників влади. Уряд заявляє, що застосовує силу не проти мирних протестувальників, а проти озброєних іноземних найманців.
الشهيد خالد حمدو الإبراهيم.